Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Покажу вам вже традиційно, що цікавого бачила за попередній тиждень, що купила і чому деякі речі не взяла. Цього разу я жодного разу не була саме на відкритті магазину. Були справи, коли бачила якийсь секонд-хенд, заходила, потрапляла і на завоз, але в другій половині дня. Всього в сумі я відвідала того тижня п'ять магазинів. Першу покупку я здійснила на люксі в Євросекондхенді. Це вже був не перший день люксу. Мені дуже сподобався ось цей комбінезон. Це хороший бренд Endaze Stories. Цікава річ, це сучасна річ, але вона виконана у такому вінтажному стилі, має такі трошки масивні плечі. Акцент тут саме вгорі, на талії є ремінець. Виглядає, як на мене, цей комбінезон цікаво, стильно, для сміливих. Розмір це невеликий, на S і на зріст десь до ста сімдесяти сантиметрів буде добре. Мені, в принципі, в ньому комфортно, на мене підійшов ідеально, я б сказала. Якість тут хороша, у складі тут віскоза, поліестер і є двадцять шість відсотків льону. Ось цю сорочку бачила на звичайному відділі. Ви знаєте цей бренд, це люкс-сегмент, Етро, Італія. Подібні сорочки коштують дуже дорого. Моя, на жаль, була з дефектом, достатньо величенька дірка, ви бачите, була попереду. Хоча по тканині, якщо судити, то немає ні плям якихось жовтих, взагалі нічого, крім цієї дірки, немає. Вона льняна, звичайно, що сенсу купувати її не було. Сподобались дві сукні. Перша ось така оранжева у квітковий принт. Сукня-сорочка, вона була невеликого розміру, з бавовни. Це якийсь не дуже відомий бренд, мені схоже на якийсь сайт, чи, можливо, це просто навіть Туреччина. В цілому сукня хороша, але видно, що в носінні вона була, тому я її не придбала. І ще була ось така блакитна сукня. Дуже дякую, що поправляєте мене в коментарях. Не голуба, а блакитна, дійсно блакитна звучить краще. Цю сукню я дуже хотіла придбати, вона дуже якісно виконана, це дорогий бренд, це Німеччина, преміум бренд Bogner. У складі тут сто відсотків ліоцел, дуже приємний на дотик матеріал, в ній би було точно комфортно влітку, але ви бачите, що трошки вже колір вигорів, були там плями, багато дійсно плям, тому я і не ризикнула її взяти.
Взагалі того дня у цьому магазині я придбала лише одну річ, це була ось ця блуза. У мене взагалі не виникло по ній ніяких питань, вона у чудовому стані. До того ж, це достатньо відомий бренд, дорогий, це Marella, бренд входить в групу Max Mara. Подібна блуза буде коштувати приблизно сто-сто п'ятдесят євро, від чотирьох до шести тисяч гривень. Моя блуза на шістдесят дев'ять відсотків складається з ацетату, на тридцять один відсоток з шовку. Вона легенька, на тілі взагалі не відчувається, в ній комфортно. Звичайно, на мене вона трохи великувата, буде гарно на розміри ем ель. Наступний магазин – це мережа Економ-клас. Першою хочу вам показати ось цю сукню, я її придбала. Це відомий дизайнер бельгійсько-італійський Сара Пачіні. Чомусь не змогла я зайти на сайт цього бренду, але одяг у них не з бюджетних. Подібна сукня коштуватиме в районі трьохсот євро. На сайтах продажів теж недешево продають речі від цього бренду, тому я б все-таки радила звертати вам увагу на цю компанію. Речі у них зазвичай в такому більш класичному стилі, стримані, однотонні, але, в принципі, я б сказала, що стилістика в бренду впізнавана, вона дійсно унікальна, в ній є якась родзинка. Моя сукня була у чудовому стані, вона на вісімдесят відсотків складається з вовни, вовна тоненька і приємна до тіла.
Наступна річ від нового для мене бренду, хочу вас з ним познайомити. Я раніше не зустрічала від них речей, це бельгійський бренд, йому вже більше п'ятдесяти років. Компанія достатньо відома, дуже дивно, що я про нього раніше не чула і взагалі ніколи не бачила. Подібна блуза на сайті бренду буде коштувати близько ста п'ятдесяти євро. Конкретно моя – це колекція дві тисячі двадцятого року, я знайшла її фото в їх інстаграмі. Є ще сукня з цим принтом, з точно таким же. Фото я для вас залишаю. Тут неймовірна якість, у складі сто відсотків віскоза, спинка просто неймовірна, подивіться, виглядає дуже гарно, дуже жіночно. Стан ідеальний, розмір це ем ель. З базових речей для себе придбала ось такі джинси скіні. Звичайні, це Pull and Bear, стан нових, базовий чорний колір. В мене таких не було, тому не завадять. Ще з цікавого теж новий для мене бренд, це вже такий більш молодіжний бренд, це японська компанія. Про неї говорять, що вона робить речі з деніму преміум якості. Джинсова спідниця у них на сайті коштує приблизно двісті доларів, сім-вісім тисяч гривень десь. Денім, ви знаєте, зараз в тренді, а особливо популярні спідниці з деніму, тому я дуже зраділа, коли мені трапилась ця знахідка. Зайшла на їх інстаграм, там представлена спідниця дуже схожа на мою, і мені дуже сподобалось, як вона там застилізована, з чоботами, дійсно виглядає дуже гарно. Напишіть мені, будь ласка, чи зустрічали ви цей бренд, що ви про нього знаєте, мені буде цікаво почитати. На мене спідниця великувата, вона підійде на розмір М. Серед сорочок була ось така сорочка з довгим рукавом від англійського бренду Aquascutum. Цей бренд славиться виробництвом одягу, який не промокає, чоловічий одяг вони виготовляють. Ця сорочка, вона теж чоловіча, звичайна, з бавовни. Там були плями, тому її я не придбала. А ось цю сорочку вирішила взяти. Це сорочка з коротким рукавом від бренду Lacoste, це оригінал. Вона теж чоловіча, але ви знаєте, що ця межа вже давно стерта у, у сучасному світі, тому такі речі можна е, носити і жінкам, можна якось цікаво стилізувати.
Мені тут сподобалось дуже кольоропоєднання, синьо-жовта клітинка, виглядає дуже патріотично. У складі, звичайно, бавовна, гудзики тут промарковані. Ще з цікавого я придбала ось таке поло від Massimo Dutti. Воно теж, швидше за все, чоловіче, але мені дуже сподобалась його якість, стан теж сподобався, тому його я теж придбала. Можливо, комусь знадобиться, його теж буду публікувати у своєму інстаграм-магазині. Ну і остання знахідка у цьому магазині. Вона просто розкішна, я давно такої якості жакет не зустрічала. Цей жакет вінтажний, але зберігся він просто ідеально, взагалі ніяких зауважень по ньому немає. Тут у складі сто відсотків тоненька вовна, підкладка теж з натуральної тканини, вона зі сто відсотків віскози. Він двобортний, можете бачити, що є всередині додаткові гудзики. Гудзики, до речі, теж неймовірної краси, вони з якісного металу, такі важкенькі, дійсно добротні, збереглись теж дуже добре. Цей жакет йде на розмір ес ем, на зріст до ста сімдесяти десь сантиметрів. На вищий зріст буде трошки закороткий рукав, хіба носити з блузами з широким манжетом. Такий вінтаж я дуже люблю і ніколи повз не пройду. Таких речей насправді з кожним роком стає все менше і менше, тому вони дійсно варті уваги. Вже в іншому магазині я бачила ось таку вінтажну сукню. Вона теж мені дуже сподобалась, такий вінтаж я б теж придбала, а навіть не дивлячись на те, що склад тут не натуральний, ви знаєте, я люблю е, речі саме з натуральних тканин. Але фасон тут просто розкішний, е, плісирований низ додає, не знаю, якоїсь дороговизни цій речі і робить її дійсно унікальною. Поєднання кольорів теж дуже цікаве, розкішна, як на мене, річ. Були плями, мені здалося, що я їх не зможу вивести, вони достатньо вже старі, плюс вона важкенька, тому я її і не купувала. Це був перший день завозу.
А взагалі оновлення було так собі. Я придбала того дня в цьому магазині тільки одну річ. Це ось ця кофтинка. Вона складається зі стовідсоткової тоненької вовни. Мені дуже сподобався її колір, те, що присутнє мереживо по краям. Це додає їй якусь родзинку, хоча сама річ абсолютно проста, як нижній шар просто ідеальна, буде зігрівати. Ну і стан тут теж порадував, вона як нова. Останній магазин на сьогодні, теж невеличкий улов, але дещо є. Ось таку спідницю придбала, вона просто розкішна. Я рідко зустрічаю саме спідниці плісе, але мені дуже подобається, як подібні речі виглядають в образах, вони жіночні, вони стильні, і мені здається, що вони підходять майже всім. Ця спідниця у ідеальному стані, вона як нова, це Zara, розмір М, на мене вона велика, тому я її закріпила на примірці. Як на мене, дуже підходить до попередньої спідниці ось цей светрик. Це светрик павутинка. Подібні в'яжуть, я бачила під замовлення в інстаграмі, але вони коштують не так вже й бюджетно. Тому я вважаю, що мені дуже пощастило знайти такий в секонд-хенді, набагато дешевше. Він на сорок сім відсотків складається з мохеру. Мав нюанс, але я все одно його придбала. В принципі, зараз той нюанс взагалі непомітний.
Ну і показую вам свої запаси. Перша — це ось така льняна футболочка. Е, така вона ніби сорочка, але мені здається, що це більше така маєчка-футболочка. Це бренд Tommy Hilfiger. Абсолютно новий стан, просто ідеальна вона. Е, дуже крута якість, має емблеми понизу, емблеми також ось тут, на поясочку. На мене вона завелика, на жаль, ось показую, велика. Це десь приблизно розмір ем ель. Сісти вона має трошки так вільненько, на талії затягується.
Я купувала її, здається, у звичайному відділі. Це був завоз. Ось вона дочекалася нарешті свого часу. Разом з попередньою сорочкою я придбала ще ось таку. Це теж бренд Tommy Hilfiger. Теж той самий розмір, десь приблизно ем ель. На мене вона завелика, як бачите. Теж сто відсотків льон у складі і теж просто ідеальний стан. Єдине, на цій сорочці там всередині нижня бірочка зрізана, а на попередній присутня. Наступна знахідка – це футболка. Просто розкішна футболка від преміум бренду Marc Cain. Подивіться, який у неї гарний принт. Мені дуже подобається. Якість неймовірна. Хоч тут і зрізана нижня бірочка, але я впевнена на всі сто відсотків, що попереду це шовк. Ви бачите, яка тканинка. Позаду це віскоза. Думаю, віскоза з еластаном. Футболка просто розкішна, вона у чудовому стані. Відходжу подалі. Розмір, в принципі, ес ем, думаю, буде гарно. Можливо, на невелику ельку теж підійде. Наступна знахідка, я зараз дивлюсь і певно, що я залишу її собі. Це ось така спідничка. Спідничка на п'ятдесят п'ять, здається, відсотків складається з льону. Колись я вже подібну знаходила. Вона прекрасно просто на мене сіла, мені дуже подобається, як вона виглядає, як я себе в ній почуваю. Дуже зручно буде на літо.
Ну і остання знахідка з запасів – це ось така оверсайз сорочка, сорочка льняна, це сто відсотків льон. Бренд це Marks енд Spencer, розмір вказано ю кей шістнадцять. На мій розмір вона сідає ось так ось вільно. Можна підв'язати у вузлик, зазвичай я так і ношу подібні сорочки. Стан ідеальний, мені здається, її взагалі ніхто ніколи не носив. Приємно дуже себе у ній відчуваєш. На літо те, що треба. Ти будеш вилазить? Мені треба бігти на пошту. Давай. Том. Вилазь. <laughs> Томик. Ну давай, вилазь.